Добрий день! Сьогодні я вам розповім про лісостеп. Гарного прослуховування. Лісостеп – це перехідна природна зона між лісами та степом. В Україні ця зона охоплює центральну частину країни – Вінницьку, Полтавську, Черкаську, Хмельницьку, частини Київської, Сумської та Харківської областей. Рельєф переважно рівнинний, є височини Подільська, Придніпровська та низовини. Тут поширені яри та балки. З корисних копалин трапляються буре вугілля, вапняк, глина та пісок. Клімат помірно-континентальний. Літо тепле, а зима помірно холодна. Опади становлять п'ятсот-сімсот міліметрів на рік. Основні річки – Дніпро, Дністер, Південний Буг. Ґрунти тут дуже родючі, переважають чорноземи та сірі лісові. Рослинний світ поєднує як лісові, так і степові види. У лісах ростуть дуби, граби, липи, а на відкритих степових просторах можна побачити ковило та типчак. Лісостепові землі активно використовуються для спільного господарства. Тут вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник. Проте через інтенсивну господарську діяльність виникають екологічні проблеми: вирубка лісів, ерозія ґрунтів, забруднення водойм. Щоб зберегти природу, здійснюються такі заходи. Створюються заповідники та національні парки. Висаджуються лісосмуги для захисту ґрунтів від вітру та водної ерозії. Раціонально використовуються земляні ресурси. Очищуються річки та водойми від забруднень. Лісостеп – це унікальна природна зона, яку важливо зберегти. Дуже дякую за увагу. Гарного дня!